триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День восьмий. Принципи створення. Саме сьогодні ми з вами поговоримо про принципи створення, ті речі або той підсумок, який ми підведемо перших семи днів. І так, перше. Чоловік і жінка можуть осягнути істинний сенс свого існування, лише зрозумівши причину або суть створення їх Богом. Друге. Людство було створене по образу і подобі Божій. Це дуже важливо і на цьому треба зробити акцент. Третє. Бог створив людину як духовну особистість, тому що сам Бог є дух. І тому наше спілкування з Богом відбувається на рівні духу. Четверте. Саме цю людину Бог помістив у дві різні хижини – чоловічу і жіночу. П'яте. Людина, вона духовна особистість, що мешкає на цій землі як чоловік і як жінка. І останній момент, який важливо знати і пам'ятати. Ми були створені тому, що Бог побажав, щоб кожен із нас виконав особисто свою роль на цій землі. Тобто у кожного чоловіка і у кожної жінки є особиста спеціальна роль, яку ми маємо виконати. Тому в Откровенні, четвертий розділ, одинадцятий вірш, Бог сказав так: «Гідний ти, Господи, прийняти славу і честь, і силу, тому що ти створив усе, і по волі твоїй воно існує і було створене». Тому давайте ми разом помолимось і благословимо це розуміння в кожному із нас. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що ми створені чоловіками і жінками. Ми дякуємо Тобі за те, що у нас є самостійна роль і функція в цій, цьому житті. Ми не повинні заходити на територію іншого, але разом з тим повинні цінувати свою роль і свою функцію. І ми дякуємо Тобі за цю величезну честь і привілегію бути в Твоїй присутності, бути керований Тобою і виконувати з честю покликання, яке Ти нам кожному дав.